Оселився в Пенсільванії. Дженет Смурол стверджує, що нечиста чиста сила знайшла притулок у їхньому домі. У будинку живе вісім людей. Усі бачили це на власні очі. Усі збожеволіти не могли. То коли це почалось? Е, на конфірмації Гезер. Сьомого вересня. Там щось на горищі. Еде там живе зло. Я впізнала його. Сила у вас у домі. Це демон. Він був нашою першою знахідкою. Ми були юні, ми злякалися. І тому втекли. У только Рокел. А Виндоси проследует нас. Святый Михаил... Захисти нас. Будь нашим щитом проти диявола. Іноміне Патріс! Альфілія спіріту Санкті! Силою нашого Господа Ісуса Христа. Я не знаю, як захистити тебе цього разу.